Воює уся країна, а тому ми непереможні. Наше військо – це мільйони людей різних професій, діти та дорослі, які щодня допомагають Збройним силам України. Про волонтерів ми розповідаємо вам у сюжетах чи не щодня, бо їх безліч. Це люди, які печуть хліб для військових.
Наїдять діти, я би дуже рада, пече, щоб вони їли той хліб, бо вони вартують. Вони там воюють, а ми за їх плечима.
Волонтерять і дорослі, і малі. Школярі у вільний від навчання час або ж на канікулах шукають можливість, щоб зібрати кошти для ЗСУ.
Комусь бронежилет або каска. Щось таке. І збереже одне життя хоча б за мільйон. Це багато одне життя за мільйон, бо тому що ця одна людина може творити багато доброго.
Ми дбаємо, щоб захисникам та захисницям на передовій було тепло. Для цього в тилу майструємо буржуйки. Хочемо, щоб вони мали міцне здоров'я. Для цього готуємо вітамінні чаї та збираємо продукти. Ми шиємо одяг і взуваємо. Все, аби військовим було зручно.
Люди самі дзвонили до мене з різних куточків і пропонували, питали, яке воно має бути. І ми так 10 разів я завжди сюди приходив, питався, підходить воно, не підходить. І в результаті цього вийшли дуже гарні бронежилети.
Чи не кожний, з ким зараз можна зустрітися на вулицях, волонтерив, бодай трохи. Анатолій з онукою теж доєднувалися, бо хочуть допомагати Збройним силам України.
І фінансово, і велику суму презентував на тепловізор.
Малюнки для ЗСУ. Ми їх давали ЗСУ. Ми колись з друзями збирали гроші на ЗСУ і зібрали багато з першого разу.
Волонтерський рух точно об'єднав українців, переконані люди. І кажуть, важко такій згуртованості знайти аналоги в Європі та світі.
Я вам скажу, що я так трошки слідкую за світовими подіями, все, ну я такого не бачу.
Я не знаю, чи є аналоги, але я знаю таку велику кількість своїх знайомих, які стали волонтерами. Я знаю, скільки вони зараз роблять для цього, то мені здається, що такої єдності, як у нас серед наших людей, ну, напевно, ще світ не бачив.
Волонтерський рух є дуже важливим, це є дуже важлива підтримка для наших воїнів. Ну, за цих 9 місяців я дуже допомагав. Я допомагав плести сітки, також і кошти. Допомагав так само і на складах, розгружав, нагружав.
Ми допомагаємо, бо боремося за єдине – перемогу над ворогом. І найкраща подяка кожному волонтеру сьогодні – це наш з вами донат.